В чому різниця між музичним продюсером та менеджером? Менеджер — це людина, яка допомагає в будь-якому питанні і взагалі є обличчям артиста. Тобто це людина, яка постійно на зв'язку, яка контактує з більшістю людей, з якими артист взагалі не в контакті. Музичний менеджер, він не керує проектом, він допомагає реалізовувати ті задачі, які дає артист. Це точно людина, яка допомагає по таймінгам, це людина, яка взагалі економить ваш час. І якщо ви хочете більш результативно підходити до вашого проєкту, то точно він потрібен. Але потрібно чітко розуміти, що музичний менеджер і продюсер — це взагалі різні люди. Музичний продюсер — це людина, яка веде проєкт до результату. Тому потрібно чітко розуміти, якщо ви хочете стратегію, якщо ви хочете важливі рішення, якщо ви хочете, щоб була людина, яка допомагає а, зі зв'язками, з можливостями там потрапити на радіо, до блогерів звернутися, а, ну взагалі, тобто повністю будувати з вами проєкт, то це музичний продюсер. А якщо вам потрібна людина, яка просто допомагає і виконує ті речі, які ви кажете, але вся відповідальність лежить саме на вас, то тоді вам потрібен музичний менеджер. Потрібно дуже розділяти ці речі, щоб потім не було моменту, що одна людина виконує всі обов'язки і не знає, хто за що відповідає. Це не круто. Тому, якщо ти хочеш музичного продюсера, пиши мені, і я допоможу тобі.